За 2 місяці наш екіпаж здійснив не менше 600 бойових вильотів. Уражено близько 100 одиниць живої сили противника, 20 одиниць автомобільної і 4 одиниці броньованої техніки, а також 10 об'єктів спеціального призначення.
За минулий тиждень ми вразили 12 одиниць живої сили противника, 4 одиниці автомобільної техніки та 5 об'єктів спеціального призначення.
Ми не зупиняємось і просимо вас теж не зупинятись. Допоможіть нам зробити ще більше.